Друзі, всім привіт! Вашій увазі Фокус-Покус. Ось такий Ford Focus з'являється у нас на майданчику на продаж. Це у нас дві тисячі дванадцятий рік, двохлітровий бензиновий двигунчик на автоматичній коробці передач. Автоматик тут звичайний, резинка у нас зимова. Салончик у нас в чехольчиках, подушечки є такі, подголовнички. Ось такий апаратик. сто шістдесят сім тисяч, ні, сто, вибачаю, сто шістдесят чотири тисячі рідний пробіг автомобіля. Руль не перешивався, як новенький. Ось такий апаратик. Як кажуть, на чехлах, на резині, на автоматі, на ключах, на кондьорах, на всіх ділах. Ось такий задній ряд. Потолочок чистенький, не пропалений, не висить. Ось такий вигляд має по колу. Коротше, одним словом, автомобіль готовий до зими. Кого цікавий такий апарат, чекаємо всіх на майданчику для тест-драйву. Ціна такого апарата буде складати шість тисяч вісімсот доларів. Знижка буде біля авто.